Оце дорожка. Ну прям так я ще не їздив. Цікаво, десь оглядовий майданчик тут є, стать подивитися. Є, ось тут. Але якщо станем, то встанем. Ну, до речі, не такий, наче крутий підйом. Надіюсь, і спуск буде не таким же. Але гарно. Не зря я сюди поїхав. І коротше, і швидше, і гарніше. Але як високо, йо-моє. Підйом пішов. Навіть якась церква тут є. Якісь пещери навіть там. Було одне місце, де стати, але дуже коротке. Якби тут і машини їздять, проте не дуже безпечна ділянка. Тільки що проїжджавши міст, а справа був для ЖД колії міст. І він такий з виду цікавий, як він витримує ті всі навантаження. ТЕС якась.